Рано чи пізно настає момент, коли віра перестає бути прикрасою життя і стає питанням виживання. Не емоційного, а внутрішнього. Бо є речі, які не перевіряються молитвами і не вирішуються правильними словами, вони вирішуються вибором. Саме в такі моменти з'ясовується, чи віра справді керує життям, чи вона просто існує поруч із ним. Більшість людей не втрачають віру через гріх. Вони втрачають її через зручність. Вони не відходять від Бога. Вони просто не дозволяють йому втручатися. Вони залишають віру для пояснень, а рішення приймають самі. І зовні це виглядає нормально, розумно, навіть мудро. Але в критичний момент ця віра не працює. Вона не тримає, вона не веде, вона не захищає, бо вона ніколи не була головною. Це не проблема характеру і не проблема знань. Це проблема влади. Хто має право визначати твій шлях, коли стає незручно, коли доводиться втрачати, коли правильне рішення коштує занадто дорого. Саме тут віра або стає реальною, або виявляється формальністю, і більшість людей уникають цього місця. Вони будують життя так, щоб ніколи не доходити до точки, де віра має щось вирішувати. Це відео про цю точку, про межу, де слова закінчуються і залишається лише вибір. Є тип віри, який рідко викликає тривогу. Вона не агресивна, не радикальна, не фанатична, вона спокійна, коректна, соціально прийнятна. Людина з такою вірою знає, як правильно говорити. Вона не плутається в словах, не впадає в крайнощі, може пояснити свою позицію, може захистити її аргументами. Але в реальному житті ця віра не витримує навантаження. Не тому, що людина зла, і не тому, що вона невіруюча, а тому, що віра залишилася на рівні переконань, але так і не стала основою рішень. Проблема не в тому, що людина не знає істини. Проблема в тому, що істина перестала втручатися, вона більше не впливає на вибір, не коригує поведінку, не створює внутрішньої напруги. Віра є, але вона не керує. І саме тут виникає небезпечний самообман. Людина думає, що якщо вона не грішить відкрито, то з нею все гаразд. Але Писання ніколи не вимірювало віру відсутністю явного зла. Воно завжди дивилося на плід. Плід з'являється там, де віра стикається з реальністю, з втратою, з вибором, з тиском, з необхідністю щось віддати або змінити.
Якщо в цих точках віра не працює, вона не є нейтральною, вона є мертвою, не слабкою, не незрілою, а мертвою, бо жива віра не може існувати тільки в словах. Вона завжди виходить назовні, не в деклараціях, а в послідовності. Є люди, які роками говорять правильні речі, але живуть так, ніби Бог – це фонове знання, а не реальний орієнтир. Вони моляться, але не слухають, читають Писання, але не дозволяють йому коригувати життя, говорять про довіру, але уникають ризику послуху. І з часом віра перестає бути джерелом сили, вона стає інструментом пояснень. Людина більше не питає, що правильно, вона питає, що можна виправдати. Саме тут віра втрачає свою функцію. Вона більше не веде, вона лише коментує, і це одна з найнебезпечніших форм духовного стану. Бо вона виглядає стабільно, але не рухається. Віра, яка не працює в реальному житті, не програє через світ. Вона програє через відсутність внутрішньої дисципліни, не через гріх, а через звичку жити без напруги перед Богом. І поки ця напруга не повернеться, жодні правильні слова не зможуть замінити живу віру. Віра починає втрачати силу не тоді, коли людина робить помилку, а тоді, коли вона припиняє приймати рішення, посилаючись на віру. Це виглядає спокійно, без конфліктів, без внутрішньої боротьби. Людина більше не каже «я не послухав». Вона каже «я чекаю». Але очікування без напрямку – це недовіра, це відкладена відповідальність. Писання не протиставляє віру і дію. Воно протиставляє віру і бездіяльність, замасковану під духовність. Бо є різниця між чекати Бога і чекати, щоб нічого не міняти. У реальному житті це виглядає просто. Є розуміння, що треба поговорити, але розмова відкладається. Є усвідомлення, що треба припинити, але з'являється виправдання. Є потреба щось вирішити, але рішення розмивається фразами про час і обставини. І віра, яка мала б задати напрям, перетворюється на паузу без меж. Людина звикає жити без чітких внутрішніх «так» і «ні». Все стає умовним, тимчасовим, залежним від настрою. Але Писання ніколи не підтримує таку позицію. Воно не будує життя на невизначеності. Навпаки, воно постійно повертає людину до вибору. Навіть тоді, коли вибір болісний, навіть тоді, коли він не обіцяє швидкого результату. Саме тому Ісус говорить про вузьку дорогу. Не як метафору складності, а як опис постійного рішення. Вузька дорога не залишає простору для ухиляння. На ній не можна йти наполовину, на ній або рухаєшся, або стоїш. І ось тут віра проходить перевірку. Не на знання, а на здатність вести. Бо віра, яка не керує рішеннями, не є нейтральною, вона стає зайвою. Людина може залишатися релігійною, може зберігати форму, може підтримувати правильну мову, але життя при цьому керується іншими критеріями – зручністю, страхом, звичкою, вигодою, і віра опиняється осторонь, не відкинута, а просто не залучена. Це і є момент внутрішнього розриву, коли людина вірить у правильні речі, але живе так, ніби ці речі не мають ваги. Писання називає це подвійністю, не як образу, а як діагноз. Бо серце не може одночасно довіряти Богові і тримати контроль за всіма рішеннями. Рано чи пізно щось стає головним. І якщо віра не визначає вибір, вона вже не визначає шлях. Саме тому дорога істини завжди повертає до простого. Не до відчуттів, не до слів, а до питання, хто сьогодні керує твоїми рішеннями. Бо там, де віра перестає керувати, вона перестає бути вірою, вона стає фоном. Є ще один момент, де віра втрачає реальну силу. Це відбувається тоді, коли знання замінює підкорення. Людина знає, що правильно, знає, як має бути, може розкласти істину логічно, може відрізнити правильне від неправильного. Але при цьому не підпорядковує себе цій істині. Знання створює відчуття контролю. Підкорення вимагає втрати контролю. Саме тому багато людей зупиняються на першому. Вони вивчають писання, слухають проповіді, обговорюють принципи, але уникають моменту, коли істина починає диктувати умови. Бо істина не просто інформує, вона обмежує, вона вказує межі, вона забирає варіанти. І тут виникає внутрішній конфлікт. Або істина стоїть вище моїх бажань, або мої бажання визначають, яку істину я приймаю. Писання не залишає простору для компромісу. Воно не дає людині ролі спостерігача. Істина або над тобою, або під тобою. Якщо вона під тобою, ти використовуєш її, коли зручно. Якщо вона над тобою, ти змінюєшся, навіть коли не хочеш. Саме тому багато віруючих накопичують знання, але не ростуть у характері. Вони можуть говорити про смирення і водночас не приймати корекцію. Можуть говорити про любов і не поступатися. Можуть говорити про довіру і жити з постійним страхом втратити контроль.
Знання не змінює людину автоматично, воно лише показує напрям. Зміна починається там, де людина дозволяє істині судити її, а не лише підтверджувати її правоту. І тут багато хто зупиняється. Бо це боляче, бо це руйнує образ себе, бо це змушує визнавати не помилки, а внутрішню непокору. Писання постійно говорить про серце, не про обсяг знань, не про правильність формулювань. Серце – це місце, де приймаються остаточні рішення. І саме там вирішується, чи істина буде авторитетом, чи лише довідником. Людина може знати істину роками і при цьому не дозволяти їй змінювати напрям життя. Це створює ілюзію стабільності, але насправді формує внутрішній застій. Бо істина, якій не підкоряються, з часом перестає турбувати. Вона стає звичною, передбачуваною, безпечною. І в цей момент віра втрачає гостроту не через зовнішній тиск, а через внутрішній опір. Дорога істини завжди проходить через підкорення, не через згоду, не через симпатію, а через рішення дозволити правді керувати навіть там, де вона суперечить особистим бажанням. І якщо істина більше не має влади, віра стає формою знання, але перестає бути силою. Є сфера віри, про яку майже не говорять, бо її неможливо продемонструвати. Вона не дає враження, не створює образу, не збирає схвалення. Це внутрішня дисципліна. Саме вона вирішує, чи віра працює, коли немає тиску ззовні. Поки людину тримають обставини, спільнота, роль, очікування інших, віра може виглядати переконливо. Але коли все це зникає, залишається лише те, що людина робить сама з собою, без контролю, без нагадувань, без страху втратити репутацію. І тут відкривається правда. Дисципліна – це не про силу волі. Це про те, хто керує твоїм внутрішнім порядком. Людина без внутрішньої дисципліни завжди буде залежною від обставин. Вона може бути щирою, може бути доброю, може мати правильні переконання, але її віра буде нестабільною, бо вона реагує, а не веде. Віра без дисципліни живе імпульсами. Сьогодні є, завтра немає. Сьогодні рішучість, завтра відкладення. І найгірше – це починає здаватися нормальним. Людина звикає до того, що внутрішній порядок не обов'язковий, що можна жити фрагментами, що цілісність – це ідеал, а не вимога. Але Писання ніколи не ставить віру в залежність від настрою. Воно говорить про вірність. А вірність завжди пов'язана з дисципліною, не з жорсткістю, не з ритуалом, а з постійністю.
Дисципліна – це коли людина робить правильне не тому, що відчуває, а тому, що вирішила. Вона молиться, навіть коли немає емоцій. Вона тримає межі, навіть коли ніхто не побачить порушення. Вона коригує себе, навіть коли легше промовчати. Це не героїзм. Це базова форма відповідальності. Саме тут багато віруючих зупиняються, не через слабкість, а через небажання будувати внутрішній порядок. Бо дисципліна не дає миттєвої винагороди, вона не викликає захоплення, вона просто формує основу. І без цієї основи віра завжди буде залежати від зовнішніх умов. Людина може щиро вірити, але без дисципліни її віра буде постійно хитатися, бо істина без порядку не стає способом життя. Дорога істини проходить саме тут, не на сцені, не в словах, а в тих рішеннях, які ніхто не бачить, але які формують людину щодня. І якщо в цій зоні порожньо, віра не витримає довго, бо вона не має на що спертися. Є форма страху, яку рідко визнають страхом. Вона звучить розумно, виглядає зріло, має правильні пояснення, її називають обережністю, зваженістю, мудрим підходом. Але по суті це все той самий страх. Страх втратити контроль. Людина більше не каже «я боюся», вона каже «я не хочу робити помилок». Вона більше не каже «мені страшно ризикувати». Вона каже «я навчився бути реалістом». І саме тут віра починає звужуватися. Не різко, не помітно, а логічно. Кожне рішення проходить через фільтр безпеки, не через істину, не через покликання, а через ризики. Чи не зашкодить це мені? Чи не ускладнить життя, чи не призведе до втрат? І віра поступово перестає вести. Вона лише погоджується з тим, що вже вирішив страх. Писання ніколи не ототожнює мудрість із униканням ризику. Навпаки, біблійна мудрість часто виглядає небезпечною, бо вона будується не на прогнозах, а на довірі до Бога. Коли людина керується страхом, вона завжди знайде аргументи, завжди зможе пояснити, чому зараз не час, чому краще почекати, чому варто обрати простіший шлях. І з кожним таким рішенням віра втрачає ще трохи простору. Не тому, що людина відмовилась від Бога, а тому, що вона поставила безпеку вище послуху. Страх не змушує грішити, він змушує не діяти, він не штовхає до зла, він паралізує добро, і саме тому він такий небезпечний. Бо виглядає нешкідливо, людина не робить нічого поганого, вона просто не робить того, що вимагає віра.
Писання постійно стикає людину з рішеннями, які не мають гарантій, піти, не знаючи куди, сказати, не знаючи реакції, відмовитися, не знаючи наслідків. І саме в цих точках віра або залишається живою, або перетворюється на систему самозбереження. Страх завжди обіцяє стабільність, але він ніколи не приводить до повноти, бо життя, побудоване на униканні втрат, завжди буде обмеженим. І віра, підпорядкована страху, не зможе витримати серйозного виклику. Дорога істини не заперечує розсудливість, але вона чітко відрізняє її від страху. Розсудливість слухає Бога і діє обережно. Страх слухає себе і діє вигідно. І поки страх керує вибором, віра не має простору для дії. Бо вона завжди залишається другим голосом. Є момент, який відсіює більшість віри, не на початку і не в кризі, а тоді, коли нічого не відбувається, коли людина зробила правильне, прийняла складне рішення, відмовилася від вигідного, залишилася чесною, і після цього тиша, без підтверджень, без результату, без відчуття, що це мало сенс. Саме тут віра проходить одну з найважчих перевірок, бо з'являється запитання, яке рідко звучить вголос. А якщо це нічого не змінить? Багато людей готові бути вірними, поки бачать зв'язок між послухом і результатом, поки є плід, поки є відповідь, поки є зростання. Але Писання ніколи не обіцяло, що вірність завжди буде винагороджена швидко. Воно говорить про інше, про стійкість без аплодисментів, про послух без гарантій, про правильність, яка не одразу виправдовується. І саме тут віра або стає зрілою, або починає торгуватися. Людина не відмовляється від Бога, вона просто зменшує вкладення, менше зусиль, менше рішучості, менше напруги, бо якщо немає результату, навіщо напружуватись? Так віра поступово переходить з режиму довіри в режим розрахунку. Але розрахунок – це не віра, бо віра тримається не за результат, вона тримається за характер Бога. Писання знову і знову показує людей, які не побачили виконання обіцянок у своєму часі, але не змінили напрям. Вони не знали, чим усе закінчиться, але знали, кому довіряють. Вірність без винагороди – це точка, де віра перестає бути інструментом і стає позицією. Тут уже немає запитань про користь, про доцільність, про вигоду. Є лише питання, чи я залишусь вірним, навіть якщо це не принесе нічого видимого. Саме тут відбувається відокремлення не між віруючими і невіруючими, а між тими, хто використовує віру, і тими, хто живе нею.
Бо віра, яка потребує постійного підтвердження, не витримає довго. Рано чи пізно вона втомиться чекати і почне вимагати. А коли віра починає вимагати, вона перестає бути вірою. Дорога істини проходить саме тут, у точці, де немає винагороди, де немає швидкого результату, де немає гарантій. І якщо людина залишається вірною в цій тиші, її віра більше не залежить від обставин. Вона стає стійкою, не тому, що все добре, а тому, що напрям збережений. Є речі, які неможливо перевірити одразу. Їх не видно в моменті. Вони не проявляються в емоції, не зчитуються по словах, їх показує тільки час. Саме тому час є одним із найнебезпечніших випробувань віри. Не тому, що він важкий, а тому, що він повільний. Час не тисне, не змушує, не ламає, він просто триває. І в цьому триванні поступово стає видно, що насправді керує людиною. На початку багато що виглядає правильно. Є рішучість, є переконання, є ясність. Але проходить певний період, і з'являється спокуса пояснювати свою зупинку не вибором, а обставинами. Людина більше не каже «я передумав». Вона каже «ще не час». Вона більше не каже «я не готовий підкоритися». Вона каже «Бог поки не відкрив». І ці слова звучать духовно, вони не викликають підозри, вони навіть виглядають мудро, але час має одну властивість. Він не підтверджує слова, він показує напрям. Бо з часом стає очевидно, людина або рухається, або навчається красиво стояти на місці. І стояння починає виглядати як позиція, як зрілість, як виваженість. Але насправді це може бути лише звиканням до відсутності рішень. Час не робить людину духовнішою, він робить її послідовнішою. Якщо віра була живою, вона з роками стає глибшою. Якщо віра була формальною, вона з роками стає зручнішою. І ось тут відбувається розмежування. Не різке, не драматичне, а тихе. Людина починає будувати життя так, ніби вона вже все зрозуміла, ніби ключові рішення позаду, ніби нічого принципового більше не вимагатиметься. Час перетворюється не на шлях, а на фон. І віра поступово втрачає напругу. Не через гріх, а через відсутність внутрішнього руху. Писання не підтримує таку зупинку. Воно не говорить про віру як про щось, що можна утримувати без дії. Воно говорить про вірність, а вірність завжди має напрям. Навіть якщо зовні нічого не змінюється, всередині або відбувається зростання, або накопичується застій.
І час завжди це виявляє. Бо якщо роки минають, а рішення так і не прийняті, якщо істина так і не стала визначальною, якщо дисципліна так і не з'явилася, це вже не пауза. Це вибір. Час не є виправданням. Він є свідком. Він не пояснює, чому ти не рухався. Він показує, що для тебе було важливішим. І саме тому віра, яка витримує час, не завжди виглядає яскраво, але вона завжди має напрям. Бо там, де віра жива, час не зупиняє. Він загострює. У певний момент життя знімає всі прикраси. Зникають формулювання, зникають правильні пояснення, зникає можливість сховатися за намірами. І залишається просте питання: що насправді керує твоїм життям? Не те, що ти визнаєш, не те, що ти підтримуєш на словах, а те, що визначає твої рішення, коли ніхто не дивиться. Бо віра не живе в деклараціях, вона живе в виборі. Саме тому так багато людей щиро вірять і водночас живуть так, ніби віра не має вирішальної ваги. Вони не відмовилися від Бога, вони просто не дали йому місця керувати. І це найнебезпечніша форма самообману. Не бунт, не заперечення, а співіснування без підкорення. Коли віра стає частиною життя, але не його віссю. Коли істина надихає, але не обмежує. Коли Бог підтримує, але не визначає напрям. Таке життя може виглядати стабільним, навіть моральним, навіть духовним, але воно не витримує тиску. Бо в момент реального вибору людина завжди повертається до того, що має над нею справжню владу. І якщо цією владою є страх, вигода, звичка, контроль, віра відходить у бік, не зникає, просто перестає бути головною. Писання не залишає тут сірого поля. Воно не пропонує компроміс, або істина керує тобою, або ти використовуєш істину, щоб виправдати те, що вже вирішив. І це не питання глибини знань, не питання досвіду, не питання років у вірі. Це питання підпорядкування. Бо віра, яка не керує життям, з часом стає лише мовою, а мова без дії не рятує, не формує, не тримає. Саме тому дорога істини не широка, незручна, не популярна. Вона вимагає не захоплення, а рішення. Рішення дозволити Богові визначати не тільки переконання, а й напрям, не тільки слова, а й межі, не тільки молитву, а й щоденну дисципліну. І зараз важливо сказати прямо, без тиску, без маніпуляцій. Це слово не для всіх. Воно для тих, хто готовий перестати прикриватися вірою і почати жити нею.
Якщо ти впізнав себе, не виправдовуйся, не пояснюй, не відкладай. Просто зафіксуй рішення, напиши в коментарі два слова – без виправдань. Не для алгоритмів, не для людей, для себе. І якщо ти хочеш йти далі цим шляхом, підпишись на канал «Дорога істини». Тут не буде легких відповідей. Тут буде ясність і відповідальність. Бо істина не заспокоює. Вона визначає шлях.